Невеличка передісторія перед початком. Я спочатку зранку зайшов і почав працювати сам, тобто на машині першого рівня, не підсідав ні до кого в бригаду і все таке. Але потім я зрозумів, що потрібно щось міняти, тому що я просто замахався їздити, вона дуже-дуже повільна. І я думаю, що буде логічніше почати саме з того моменту. Тож, можливо, початок буде виглядати дивним, але по факту це був не початок. О, давай. Дякую.
Прими на завод старо... Старый. Спасибо.
Ну, нарешті, нормальне авто.
Ніфіга у тебе голос.
Та я теж в ахуї.
Дякую, дякую. Слухайте, хлопці, а важко взагалі оцих двісті, я так розумію, банкоматів проїхати?
А ти тільки почав?
Та ні.
Я тільки почав.
двісті не важко.
А для третього рівня скільки потрібно, якщо не секрет?
Тисячу вроді.
Йо-майо.
А для привату п'ять.
Так, стоп, для привату це, це що, це як взагалі?
Ну вот этот зеленый.
Ну, перший рівень ти відкриєш Ощадбанк машину, а наступний рівень ти відкриєш приват машину.
А, зрозумів, бо я для привату щось переварив, думаю, приватне авто, типу, на своєму їздити.
А на останньому рівні тебе не буде, типа, ніхто грабити вже, не мають права. Але це туди треба вісім тисяч банкоматів.
Та я думаю... Я думаю, ми в чотирьох любому накидаємо. І часто ви так катаєтесь, хлопці?
Ну я це, ну, кожен день катаюсь так.
Слухайте, добре, а таке питання. От е, з рівнем е, підвищується зарплата чи ні? Чи вона така сама?
Ой, за це я не знаю. Це ж у тебе як його? Платіна оце.
А, ну там, там не так багато накидуть, бо, ну, я, наприклад, за оце, як ми від Лос-Сантоса до Палетки їхали, я отримав п'ять тисяч. Цікаво було, можливо, там у вас десять, щось таке.
Не-не, э, тоже пять, но просто еще сбоку надбавка за левел, там двести, триста, четыреста, сто, в зависимости.
М-м.
И плюс, э, если випка, то еще надбавка. Сейчас доедем, скажу, сколько у меня надбавка, я второй уровень.
Добре, дякую.
сто семнадцать надбавка за левел и семьсот сорок два за вип.
А, ну, за віп я бачу майже однаково. Слухайте, до речі, таке питання, ну, ви вже як люди, які тут граєте, я так розумію, давно, можливо, підскажете, скільки приблизно коштує бізнес, там, не знаю, звичайне авто саме з реального життя, яке, ну, нормальним.
Он, Ланос триста тисяч. <laughs> Ланос Діво.
Бляха, Ланос я б собі насправді взяв.
Тут оці навіть мерси є, кабани, бехи, ну все таке.
Бляха, <laughs> як я вже хочу отримати доступ до маркетплейсу, я хочу подивитись на це все.
Так на базар можешь поехать, там продают еще машины.
Та там якісь багаті сидять. Я вчора приїхав, кажу, скільки Мерседес, мені кажуть, два мільйони, а в мене на руках дев'яносто тисяч. Я, ну, я думав, запитаю, може зароблю щось. Та й куплю, а я як почув два мільйони, я зрозумів, що це я довго працювати буду.
Тут можна навіть у той, як його, той самий лопарик, оце що Мерседес чотириста двадцятий, за шістсот-п'ятсот взяти на маркетплейсі. Нулячий.
Кого-кого?
Лу- Лупарик, оце з двома фарами Мерседес.
Очкастий.
двести десять.
Так, бляха, потрібно працювати, щоб я отримав п'ятий level і одразу собі купив машину якусь нормальну. А скільки тут взагалі коштують, ну от, як А З С, таке щось, мільйонів п'ятдесят?
М, триста плюс, думаю.
Скільки, бляха? Я де, бляха, маю зробити стільки грошей, сука, я, я на відео поставив, ну, я, я в відеоролику першому сказав фразу «йдемо до бізнесу». Як я, бляха, триста мільйонів зароблю, ну це, це прикол якийсь?
Ну вот, э, на маркетплейсе заправка номер семьдесят один какая-то, хер знает где, пятьсот лямов.
Сука, вона окупатись, ну, як справжня буде, чотири роки?
Ну, где-то так.
Ну, слухайте, я вам скажу, насправді приємно так, знаєте, в бригаду зайти, сісти і просто виходити раз у дві хвилини, забирати з банкомата кошти і все.
Ну та.
От бригадиру бачу, трошки може <laughs> надоїсти.
Ну, пишет, что с- середній прибуток триста восемьдесят пять тысяч. Это сколько, в день или что?
Ну, це ну, в день, я, я думаю. Ну, якщо в місяць, то, ну, пішла вона в сраку така заправка.
Не, ну, ну триста пятьдесят в день. Можно посчитать, когда купится. <laughs>
триста п'ятдесят в день — це в середньому за місяць десять лямів, вона окупиться за п'ятдесят місяців. Це, бляха, чотири роки і два місяці.
Ну, госка У нее полтора ляма, это то есть чел ее продает R P.
Та жесть, йо-моє.
Технічні неполадки. Ну, зато тепер я розумію, чому в банкоматах дуже часто не буває готівки.
А что он тут загибается? Блять, у меня одна звезда. <laughs> Первый раз.
А, воно гроші одразу дає на руки?
Да.
Та.
То ми, ми гроші з банкомата крадемо чи як?
Ну да.
Типу того.
Треба в житті спробувати інкасатором піти.
<laughs>
Купіть, будь ласка, хот-доги.
Зараз хвилинку.
Дякую вам.
Подвійний з ковбасками мисливськими.
Ну, так є, купляйте.
Не бачу.
<laughs>
Ну.
Ну, купляйте.
Ну, я купив, але, ну, ви мені будете його робити?
То вже.
Нема.
Та як нема.
Хлопці, ви бачили, як мені хот-дог давали?
Ні.
М? Три свідка.
А все вже, не надо.
По судам затаскаю. Слухайте, а як зрозуміти взагалі, от воно мені пише, залишилось десять банкоматів. Це потім мені там мільйони кинуть чи...
Не, мы потом поедем.
Ну ти подивись. Дивіться, ми оце завершимо десять банкоматів, потім їдемо до банку, а в сховище, то кладемо туди, типу, ну, здаємо мішки оці. І потім можемо знову ще раз кататись.
А-а-а.
Просто когда ты сдаешь мешки, тебе вроде еще плюс три тысячи дает.
Та, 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 та.
И за вот эту, конкретно вот эту одну сдачу тебе дает не одно очко инкассатора, а два.
Е, полювати можна з любого рівня, так?
Да, наверное. Ну, Наверное, не с первого, типа, ну, надо получить лицензию на оружие. Ну, короче, надо сначала медсправку, потом лицензию на оружие, потом лицензию на полювання, потом купить мушкет и патроны, потом купить джип и потом поехать на полювання.
Пішло нахрін то полювання.
<laughs> Таки краще буду інкасатором.
О, рівень розшуку очищено.
Факт.
Эм, рыбалка как раз была очень выгодна, и там очень зарабатывали. Ну, то есть это если ты там вкачиваешь пятый уровень, то там прям хорошо.
Вкачуєш, вкачуєш, вкачуєш. Хлопці, я зайшов пограти, бляха.
Ну, э, если бы не было этого, этих, этой всей прокачки, заработка, фарма, то тебе бы все бы заходили поиграть на неделю. И проект бы сдох. По факту это правильно, что так делают, что людям есть чему добиться. Лично у меня так, что я вот, то, опять же, на другом проекте играл, купил типа финальную тачку, купил относительно финальный дом, все, я удалил.
Я б'юсь об заклад, що колись, я впевнений, що я ще буду живий на той момент, вийде проект, на якому ти заходиш, граєш вісімнадцять років справжніх, вчишся, потім, блядь, йдеш на роботу і потім вмираєш разом з грою.
<laughs>
Це буде жорстко.
джі ті ей сімнадцять.
Ну, блядь, комп, конечно, можно не отапливать квартиру, отвечаю.
Ха, в мене так само працює.
Ну да. Он, відеокарта зараз сотка.
А, ну, слухай, якщо по температурі зрівнювати, я думаю, на сорок дев'яносто зараз там, не знаю, сорок-п'ятдесят градусів.
Ну, я не знаю, как сейчас посмотрю.
Ну, ну, у мене зараз соточка, нормально.
контрол зет і там нормально, нормально, можна воду скип'ятити. Багатофункціонально.
І це ж прикинь, вона в мене вже скільки? Уже рік гріється в сотку і їй пофіг.
Так там, розумієш, для мене найбільшим подивом було те, що я свій комп на шістнадцять шістдесят Super приношу в сервіс. Мені кажуть, ну, я, я кажу, термопасту хочу змінити, а я просто, ну, я в компах нуль. Вони е, знімають процесор, кажуть, бляха, у вас тут, ну, як це сказати, попіл, блядь. Кажу, ну, нічого, працюєш все, міняйте просто, і я пішов. І все, і він в мене працював, ну, дуже-дуже довго. Я цей комп взяв буквально три місяці тому. Зараз, по суті, джі ті ей п'ять можна запустити навіть на мікроволновці.
Та.
Зараз дуже багато є повернутих на цьому людей. Тобто, ну, головне почати.
Це мене зараз всю зарплату заберуть.
Ні, не заберуть.
Дадут.
Ну, чи назас чотири тисячі.
Сюда.
Так, ну що ж, ми закінчили цей невеличкий квест, і все, що я можу сказати. Я починав з балансу, мені здається, шістдесят п'ять тисяч. Загалом я заробив сто сорок, я не знаю, чи... А, ну, зарплата щойно була, мені нічого не нарахувалось. Ну, окей, без проблем. Я заробив приблизно там сімдесят п'ять тисяч, і, ну, загалом, за одну годину часу це прекрасно. Поїздити, поговорити з людьми, дізнатися щось нове про проект. Я ставлю лайк цій роботі, і я думаю, що в наступних відеороликах вона ще буде не раз з'являтись. Наразі всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.